Придбала такий рушничок, кухонний, вафельний, 45 на 80 см, колір 202,15, весняні квіти 3. З тої серії, як на мене, це забарвлення, воно таке є найбільш насичене. Тут є різні квіти, є тюльпани, ромашки, нарциси. Ось, тобто він такий найбільш барвистий, цей рушничок по забарвленню з тої серії. Ось. Найменування місцезнаходження імпортерів. Дивись на упаковці, найменування місцезнаходження виробника Україна. Дата виготовлення, дивись на упаковці, підприємство, що здійснює гарантійне обслуговування, дивись гарантійний талон та інструкцію по експлуатації. Гарантійні зобов'язання, дивись гарантійний талон та інструкцію з експлуатації. Строк придатності 3 роки. Ось, виявляється, рушнички мають строк придатності. Я думала, що строк придатності такого не обмежений. Ось так він запакований. Гарний, ну, дійсно дуже яскравий візерунок такий. Насичені кольори, дуже яскравий і барвистий. Ось так виглядає виворіт. Охайно підшитий швейною машинкою, подвійний загин. Тобто не буде торочитися, досить багато тканини там підшито. Десь 5 мм край. Охайно, дуже рівненько, гарно підшито.
Ну, насправді дуже яскравий рушничок, з тої серії найбільш яскравий такий. Так, це інформація про виробника, це є Руно, рушник, модель 202.15, весняні квіти, розмір 45 на 80, склад 100% бавовна, ДСТУ, гатунок 1, умови зберігання, виріб зберігати в сухому, захищеному від прямого попадання сонячного проміння місця, дата виготовлення лютий 22 року, термін придатності не обмежений. 40 прання при низькій температурі, 40 градусів, ну, такі барвисті кольори, тому й, напевно, тільки 40 градусів. Не застосовувати агресивні реагенти при пранні чи хімчистці. Ось. Прасувати можна при високій температурі. Виробник та компанія, яка приймає претензії споживачів. Остратекс, Україна, Чернігівська область, Козельницький район, місто Остер. Ось. Є телефон, є електронна адреса, куди можна звертатися. Ось. І штрих-код. Така бірочка. Ну, досить якісний, щільний рушничок. Дуже яскравий малюнок.